Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, Дмитро. І сьогодні ми будемо грати в одну прикольну гру на ім'я Симулятор акул. Коротше. І сьогодні я буду геймплеїти одну акулу на ім'я Легендарна біла акула. Пише, що вона загадочна и древняя природа этой акулы придала ей невероятную стойкость и живучесть. І, ну, в тому є прикол, що вона дуже сильна. І, ну, так пише, поки що ми перевіримо також, чому вона є на цьому місці замість Мегалодона. Та, дамаг одинаковий скорость. Мегалодона ліпше. І ускорення теж. Чому він тут стоїть, ніж мав тому стояти, я не знаю. Його можна було з Battle Pass отримати і ще з одного Battle Pass, який зараз проходить. Так. Мгм. Ну, воно ліпше. Воно вже з Мегалодоном воює. Сьогодні ми будемо геймплеїти цю акулу, вона на мій улюблений острів. Карту точніше. І зараз будемо геймплеїти. Так. Ну, суперсил я ніяких не бачу. Хіба що стійкість може їсти одно на то, щоб мені ті стріляють. Добре, міни вона може їсти. Так. Що вона ще може їсти? Так. Сміття їсти далі наносить дамаг. Так. Треба знайти. Знайти. Ну. Ні, ну. Акула підійде для новачків. Ті, які навіть ще мегалодона не мають. Ті, які мають XL, такі, наприклад. Або просто L, вона дуже сильно підійде. Або які XXL мають, вона їм підійде, але не дуже сильно. Вона чуть більше буде, якщо її прокачати. Тут, типу, легендарна біла акула. Чим вона відрізняється від простої і білої акули? Тим, що в неї різний колір. В тому ось прикол. Різний колір в неї і, як по-моєму, все. Типа скін. Ну і все, як по-моєму.
Так. Ну, то просто біла акула. Нічого нового. Нічого нового, як завжди. Як завжди нас розробники. Ну боже, люди малюють арти по цій грі. Чому вони не зроблять її, ну, типу, не зроблять таку акулу по тим артам? Малюнкам. Вона може? Ні, не може. До снарядів вона теж не є аж такою стійкою, до кусання теж. Ну, то, виходить, проста біла акула, нічого, як завжди, виходить, я її дарма получав. Вона 35-му зараз вийде і покажу, де вона знаходиться. Ну, ё-моё.
Кто вообще вот это до последнего вот этого уровня дошел, может быть, ну, те, кто играл в Dusty Blue, Dusty Black, Dusty Black, да.
Так. Значить, во Валентинки 13 пас. Во, я тут все получив. Два рівні я купив, решта все получив вручну.
Когда последний раз видео выпускал по этой игре? Где-то, наверное,
Хочу сказати, ну, що купити пас треба аж 700 гривень. То в рублях 1400. Гігантська акула молоти тут можеш получити зразу XL.
Я просто не могу останавливаться там, потому что тут Еды вот этих семечек.
Ракетний удар. Арабський головний убор. Короче, ти ще потім можеш большой молот получити, такий скінчик.
И, короче, прошел.
Потім банда. Потім Майкл. Прикольний пет.
Печальная обида, если в
Тут Титана ти можеш просто получити.
Две звезды, две звезды, чуть-чуть не успел. Вот это,
Тут ти можеш вообще база получити. База, та то капець на 25-му, якщо тобі якраз. Тут на 28-му тут капець. Улыбака тут є, прикольний пет. Неонова, того неон скін той.
Не знаю, попил чай, там,
А потім на кінці акула полурозпада.
Есть мусор, там, сходил в магазин.
Тут у тебе є пас, ти можеш получити зразу дві. І ту, і акулу полурозпада.
Не то, что две звезды, я даже одной звезды не было.
Хм.
Вот так вот.
Хто пробував получити вперед, зрозуміє, як то важко їх получати. Там просто всі підряд мутації тобі роздають.
Что-то на Е, я не успел прочитать.
Ну, я скажу, геймплей на ній дуже сильно поганий. Мегалодон буде ліпше.
Короче, какая-то зеленая картошка.
Мегалодон буде навіть. Мегалодон буде ліпше, ніж ця акула. Ну, получається, який вывод. Її не треба получати.
Микрометр, ребята,
Її не треба получати.
В воде.
Треба ліпше получити ту. І зараз ми подивимося на геймплей той.
Ля, меня хотят съесть.
Геймплей. Ой, зараз я дивимося геймплей Мегалодона.
Существа,
Давайте таку по разочку прокачаємо.
Эти микробы
Все, тепер геймплей Мегалодона.
Некоторые даже, по-моему, я не знаю, микробами кто-то питается вообще. Ну, то есть, люди точно не питаются.
Все.
Может быть,
Геймплей починається. Містер Поїдака вийшов на охоту.
Оно реально съедает мою будущую еду. Я тебя сейчас сам съем. Ауч. Ауч.
У нього ускорення нормальне для мене. Ну класно, навіть багато.
И какого-то жителя. Ой, все, могу. А, не, не могу. Я думал, я могу.
Да.
Я это что ко мне пристала? Она думает, что я теперь еда твоя, что ли? Нет.
Так.
Ауч. Вот, ты давал съесть. Ты сейчас доиграешься, сейчас я тебя сам съем. Ты там заметил, да?
І до всі знають акулу гею. Акула гею.
Ой, извините, вы перепутали такие, знаешь.
Ну я скажу, їй теж треба вивчати, я видів, то я думаю, може, її все-таки треба включити мені. Не будь скільки наші коштують, аж 1500. За ті 1500 можна купити мегалодона.
Ну что делать, если она меня пытается съесть? Ауч.
Трьох легендарних, короче, акул
А, это какой-то Ладно, давай, сейчас
можна купити за трьох.
Съем.
Капець, багато трьох.
Она как бы, ну, для меня, по крайней мере, о, пошел. Это, о, вижу.
Або просто купляти рівнів паса дуже багато.
Ракита, да? Я короче, питаюсь.
Так, ну геймплей Мегалодона більш ліпший, я хочу сказати. Ліпший. Він є реально ліпший. Геймплей Мегалодона.
Слова многоходка, что-то как-то такая. Она, короче, живучая.
Так.
Неважно, я сейчас все это съем и все, все прям.
Я коли почав грати, думав, вау, я получив, я дуже сильно крутим, то акулу получив, то акула капець яка погана. Ну я не знав, що вона така буде, я думав, вона, ну, типу, оправдається, буде ліпшою.
Стать больше, чем ты когда-нибудь был.
Міна в міні?
Если у них нет
Міна в міні, чо? Кого міна була в міні?
Но я так фантазирую чуть-чуть, да?
Ой-ой.
Если вдруг, да, если вдруг, получается, у нее появится маленькая, маленькая,
Угу. Давай, Мегалодон. Хочу ще потім кусатку получити.
меньше там каких-то,
Може, нині встигну, не знаю.
Как она ее увидит? Мне кажется, она
Ну, якийсь геймплей не дуже такий. Чуть пограли, і вже видно геймплей капець. От дивись, ми зараз зрівнюємо з Мегалодоном, і я вже набив лям. Один лямчик за 3 хвилини.
Все, один лямчик.
В общем, вы, если что, пишите.
Половиною. Один лямчик 600.
Тоже какая-то.
Перше буде 700, 800. Вже.
Что-то типа того. Что-то типа того. Давай, давай, где, где, где еще, еще? Да, я сейчас вас съем. А, там, видишь, еще пан маленький есть. Они думают, что я как бы свой? Или я уже. А, ну, все, видишь, они уже.
Нема що їсти, того я
Видишь, Они как-то, знаешь, ползают.
Тут я помру, скоріше всього, хоча. Ой-ой, бомбочка, бомбоклад! Бомбоклад!
Микробы, которые.
Бомбоклад!
Я не микроб. Я не микроб. Я сделал съем, и вы поймете, что я не микроб. Ты подожди, а где мы вообще рядом находимся? В стакане пойдем. Я уже микрометры? О, я уже скоро с миллиметром буду, получается, да?
Чё А, не встиг! Ну, то видно, що Мегалодон буде ліпший.
Можно обучающий контент это назвать. Ну, чуть вот он я.
Блін.
А, да-да-да, это лежит. Это лежит сначала. Да, я понял.
Та йо-моє, як?
Сейчас я, короче, это съем. Съедаю. Вообще, конечно, Наблюдать за этим всем очень как-то интересно, да?
Пипец.
Все равно, как будто вот, знаешь, как в космос, да, вот если посмотреть, да, там, отдаление не знаю, от планеты, да.
Угу. Ти більше зараз покажу, яка в мене там знижка є в магазині. Імбо тільки, у мене тільки 200 із 2000 тих перл.
Наша маленькая черная дыра, да, именно
Що я можу їсти все підряд.
Мы отдаляемся от этого мира, да,
Все, я просто буквально рано все підряд їм. Ну і вже 3 ляма, а то ж там 600 набив. Та я розочарувався в розробниках. Давайте вмремо, а то бомби мене лікують, тут його треба. Отаку бомбу взривати, давай мене зроби мене.
Значит, метры уже скоро. Кстати, подожди, сколько прошло? Треть! Треть! Сколько записано, я сейчас не знаю.
Все.
Уже, наверное, 15-20.
Все, вбила мене медуза. І зараз ми подивимося де. Так.
Это что, больше 40 минут, что ли? О, Ну, посмотрим.
Дивимося.
Может быть, там ускорится. Там бывает, как ты помнишь, да, может быть, с прошлых серий, я так кратенько скажу, а там
Я этого не хочу.
Конкретно
Ну, вывод. Цю акулу ти можеш швидше получиш, але потім, коли ти можеш купити мегалодон, купляй його. Він буде ліпшим. Дамагу одинаково, але по-іншому. А, ХП забув. 327, 360. Мегалодон ліпший, але чому воно стоїть, показує, типу, що воно ліпше, ніж мегалодон, я без поняття.
Раз они везде, ладно. Я, короче, я ем что ходит и валяется.
А, Що? А, Я ж звукував.
Все, что вот ни, ни по делу, ни вместе. Хотя понятно, что и там сделал, что и на месте, но пока я ем то, что лежит.
Не понял.
Я не да. Да, а что, кстати, что это?
А я зараз щось не врубаю.
Такая была шоколадка какая-то. Так, где тут еще что можно такое поесть? Вообще, конечно, самое вкусное, это, конечно, электронные схемы. Сейчас я буду их есть. Это пока еще рано, но очень скоро.
Не понял.
Мне кажется, как будто наша черная дыра, она заряжается вот этим всем. Вот. А вообще, на самом деле, вот эти черные дыры, мы же не знаем, что там, там как-то искривленное пространство, время, что-то вот как-то так вот. О, схемы пошли. А, собаки, опять эти собаки. Помню, помню этих роботов. Ну, кстати, за одну собачку, вернее, да, кошечку или собачку, уже забыл.
Стоп, а він що може?
Робот,
Може їсти бочки і ці медузи.
Робот, да. Робокоп,
А ти що у нас можеш?
Кошачий. Мы играли,
Ага, він типу зробить зубаки баз. Що ти нас можеш?
Но видишь, они защищают схемы. Они думают,
А, то було б дуже класно проти боса того кальмара, який типу він би їх би розпалив просто.
А чё? А где мой друг? А где-то? А!
Во! І знижка, всі би зараз би, в кого є 3, 4, 2 тисячі. Пішли би, купили би. Ну,
Просто тебя съедят. Так, это пока какие-то.
Стоп. Та, он не скопіює його.
Есть? Ладно, давай тогда.
Ну ок.
Что? Будем искать в поисках собак. Короче, мне кажется, это самое такое. Ай, ай-яй-яй, это тоже съем, подожди-ка. Подожди, вот здесь тоже.
Я тільки 15 зробив завдань.
О, все, уже болото могу есть. Все, это значит, люди все подвластны.
Угу.
Ладно, давай кидаем. Да, люди, конечно, вкуснее, чем долбы, но тоже полезны.
Так.
Вот, ну,
Робить якийсь ривок, нажмите кнопку способности, чтобы улучшить радиус действия. Чтобы взять врага, попавшего в него, нажмите кнопку еще раз. Открути врага мысленным рывком, чтобы получить заряд психоимпульса. Чё, бляха? Так, що тут? Способность шару. Що в нього з мордою? Вперше малюнок з мордою, що з нього? Способность шару прыжок. Надуйте и растяните с помощью кнопки способности. Отвести кнопки, чтобы запустить акулу. Когда тебе запускайте фейерверки на себе урон врагам, используйте фейерверки во время рывков и золотых лихорадок. Капец. Погрузитесь на 3 и более метров, чтобы получить через гелием и взлететь. Фейерверки взлетают в разные стороны. Ё-моё! А ну ок.
Я б собі дуже сильно бо то, та бо в нього безкінченна швидкість толку. Скільки? То що, не швидше акула? А і що за які ускорення? В смысле 71 ускорення? Не понял. Чекай. 97, значить, перша акула буде більше. А
Потому что я сейчас должен дорасти до Каких-то механизмов, роботов.
то баг?
Продолжу, да, уже.
А, стоп. Я не врубую. А як?
Даже игра, так и быть. Так, а где? Да нет.
Я щось не врубую, я не знаю тоді. Добре, в наступному відео тоді ми розберемося. Всім доброго настрою і всім па-па-па.